По коліна води, постійні витоки з каналізаційних труб, сирість та жахливий сморід. Саме з такими проблемами мешканці шістдесят дев'ятого будинку, що на Героїв Майдану, борються понад двадцять років. Чиновники на звернення громадян не реагують, відтак люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Пан Григорій проживає в четвертому під'їзді близько тридцяти років. Чоловік скаржиться, через постійні витоки жити у будинку стало нестерпно. З підвалу постійно тхне і топить, руйнується фундамент будинку.
Як забита каналізація, постійно вода тече сюди. Тут теж тече від цього. І з тої сторони аж відти. Там теж вода підтікає сюди, в ту сторону. То двадцять чотири роки вже так тече. От відколи цей будинок, відколи це, це тут вода постійно.
На вечір вже, не знаю, тиждень це точно, дуже сильно воняє, ну, каналізацією. Так що в ванні взагалі не можна зайти. Думали, що це просто десь там забито, ну, пробували всякими очисними засобами, ну, буквально на десять хвилин п'ятнадцять, і знову той самий запах.
В під'їзд зайти неможливо. Зимою ще півбіди, хоча продукти туди не занесеш і, звичайно, тримати не можеш. А влітку то взагалі є катастрофа.
Люди кажуть, куди тільки не зверталися, аби труби у підвалі відремонтували, та результату немає. Чому не реагують на звернення, вирішили запитати у місцевого жрепу. Журналісти народного контролю проводять екскурсію підвалом начальниці чотирнадцятого жрепу. Посадовець запевнила, витоки усунуть найближчим часом.
Я не знаю, чому вони до вас звернулися. Вони звертаються до нас і на протязі до п'яти днів питання вирішується.
Тобто за п'ять днів ми можемо прийти і перевірити, чи воду викачали?
Однозначно, я гадаю, що да.
За п'ять днів журналісти народного контролю перевірять, чи дотримались комунальники власних обіцянок. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.